Так, ну розібрався. Така ерундова штука. От, дивлюся, нема контакта, короче. Це фаза, це 0. А це датчики 2, воно видно. От, і дивлюся, контакта нема, а воно. А, отут дивлюся, контакта немає. Воно щось не достає. От, а що вийшло? Отут уже нажимна оця, воно так ось. Це нажимна пружина. І вона, короче, вискочила, стала отак. Ось. Упорчик, да? От. І вона не давить на ету. І ця вон щоточка, вона висяча і не достає. Поэтому контакту немає, то не робить. Ну, а тепер ми робимо що ми робимо? Беремо так ось, скинули його, воно прижимає і, можливо, зараз буде робити. От, ну, фаза тут нормальний контакт. Я оце зараз нормальний контакт ось нажав. От, на 0. Сейчас должно быть контактувати, сейчас тен должен робити. По цвету жовтий получается. Жовтий і красний це у нас тен. Ну от якраз він ось. Красний і зелений. А, красний, зелений тен. Красний, зелений тен. І от воно контакт тепер є. Тепер, сподіваюсь, буде робити. Зараз підключаємо, перевіряємо.